Їй вже тринадцять років. У нас одинадцятого года у нас.
Кошенятка з мамою снідають.
Нічого, укачала тебе.
Привіт, привіт.
Він спить. Йо, просипайся, прокидайся, маленький.
І вони сказали, приспіть. І ми як почули, я поїхала і забрала.
І ще шприц один.
Не, я заберу домой вас, домой.
Ми думали, що вона приведе котят.
Так, робота вже розпочалась.
Доброго ранку.
Як вас звати?
Альона.
Такі хорошенькі.